Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка братів Грімм «Русалка в ставку». Жив був на світі мельник. Він жив разом зі своєю дружиною в повному достатку. Грошей всякого добра було в них вдосталь, і з року в рік достаток у них все збільшувався. Але біда підкрадається вночі. Як виросло їхнє багатство, так і з року в рік стало воно танути. І під кінець залишився у мельника один тільки млин, на якому він працював. Він був у великому горі і, лягаючи спати після трудового дня, не знаходив собі спокою і крутився в ліжку з боку на бік, повний дум і турбот. Одного разу вранці, коли ще не починало й світати, піднявся він і вийшов пройтись, думаючи, що, може, в нього на душі полегшає. Він переходив через млинову греблю, і якраз в цей час засяяв перший промінь сонця. І ось він почув, що в очереті щось шумить. Він озирнувся і побачив гарну жінку, яка повільно виходила з води. Вона тримала в ніжних руках над плечима довге волосся. Воно спускалось вниз і покривало її біле чудове тіло. Мельник зрозумів, що це русалка, і від страху не знав, що йому робити – піти чи залишитись тут. Але пролунав ніжний русалки голос, вона покликала його по імені і запитала, чому він такий зажурений. Спочатку мельник не зміг вимовити жодного слова, але, почувши, що вона говорить так ласкаво, серце його заспокоїлось, і він розповів їй, що жив колись у багатстві й щасті, а тепер так збіднів, що не знає, як йому й на світі прожити.
Заспокойся, сказала русалка. Я зроблю тебе ще багатшим і щасливішим, ніж раніше. Але ти повинен перш пообіцяти, що віддаси мені те, що тільки що народилось в тебе в домі. Що б це могло бути, подумав мельник. Мабуть, щеня або кошеня. І він пообіцяв те, що зажадала у нього русалка. Русалка знову занурилась у воду, а він, заспокоєний і в доброму гуморі, попрямував до свого млина. Але не встиг він дійти, як вийшла з дверей працівниця і крикнула йому, що він може порадіти, що народила дружина йому хлопчика. Зупинився мельник, як громом уражений, і зрозумів, що хитра русалка знала про це і його обдурила. З похиленою головою він підійшов до ліжка дружини, і коли та запитала, «Чому ти не радієш нашому красивому хлопчикові?» Він розповів їй, що з ним сталося і яку він дав обіцянку русалці. Ех, нащо мені тепер і щастя, і багатство, додав він, якщо я повинен втратити своє дитя. Та що робити тепер? Прийшли родичі привітати його і побажати йому щастя, але й вони теж не знали, що йому порадити. А між тим щастя знову повернулось в будинок мельника. Що б він не починав, все йому вдавалось. І було так, ніби всі скрині й засіки самі собою наповнюються, і грошей в шафі щоночі стає все більше і більше. Незабаром стало у нього багатства більше, ніж було колись. Але не міг він спокійно цьому радіти. Обіцянка, дана ним русалці, страшенно мучила його серце. Всякий раз, проходячи повз ставок, він боявся, що ось-ось вона випливе і нагадає йому про його борг. Хлопчика він зовсім не підпускав до води. «Бережися», – говорив він йому, – «якщо ти підійдеш до води, протягнеться звідти рука, вона схопить тебе і потягне за собою на дно».
Але проходив рік за роком, а русалка все не показувалась, і мельник почав було вже й заспокоюватись. Хлопчик виріс, став юнаком і поступив на навчання до одного мисливця. Коли він вивчився і став відмінним мисливцем, взяв його один пан до себе на службу. А жила в тому селі одна гарна і чудова дівчина. Вона сподобалась мисливцеві, і коли пан про це дізнався, він подарував йому маленький будиночок. Молоді справили весілля і стали собі жити, поживати мирно і щасливо, і від усього серця полюбили один одного. Якось раз довелось мисливцеві гнатись за оленем. Коли звір вибіг з лісу і помчав полем, мисливець кинувся за ним і нарешті убив оленя на повал. Але він не помітив того, що знаходиться поблизу русалчиного ставка. І, попатравши звіра, він підійшов до води, щоб умити забруднені кров'ю руки. Але тільки занурив він їх у воду, як виринула із ставка русалка, обвила його вологими руками і так швидко потягнула його за собою. Коли настав вечір і мисливець додому не повернувся, дружина злякалась і пішла на пошуки. А так як він часто розповідав їй, що треба йому побоюватись переслідувань русалки і не підходити близько до ставка, то вона відразу відчула, що сталося нещастя. Вона поспішила до ставка і, побачивши на березі його мисливську сумку, все зрозуміла. Плачучи і заламуючи руки, вона почала кликати свого коханого на ім'я, але марно. Вона побігла в іншу сторону ставка і стала його кликати знову. Вона почала лаяти русалку, але відповіді не було. Дзеркало ставка залишалось спокійним, і тільки молодий місяць один нерухомо дивився в нього з висоти. Бідна жінка не покидала ставка. Швидкими кроками вона невтомно все ходила навколо нього, то мовчки, то голосно кричучи, то тихо стогнучи. Нарешті сили у неї вичерпались, вона впала непритомна на траву і міцно-міцно заснула.
І приснився їй дивний сон. Ніби йде вона в страху на гору між величезними уламками скель. Шипи й колючки впиваються їй у ноги, дощ періщить їй в обличчя, і вітер куйовдить її довге волосся. Ось дісталась вона до вершини, і перед нею відкрилась інша картина. Небо було блакитне, повітря ніжне, земля м'яко під неї стелилась, і на зеленому, вкритому барвистими квітами лузі стояла чистенька хатинка. Вона підійшла до неї, відкрила двері, дивиться, сидить у хатинці стара з сивим волоссям і ласкаво їй киває. В цю мить бідна жінка прокинулась. Уже настав ранок, і вона вирішила таки дослухатись до свого сну. Вона на силу піднялась на гору, і було все так само, як бачилось їй вночі у вісні. Стара привітно зустріла її, запропонувала їй сісти на стілець. Ти, мабуть, пережила якесь нещастя, сказала стара, що прийшла до мене в самотню хатину. І жінка розповіла їй із сльозами, що з нею сталося. Заспокойся, сказала стара, я тобі допоможу. На тобі золотий гребінець. Почекай, поки зійде повний місяць, а потім іди до ставка, сядь на його березі і розчеши своє довге волосся цим гребінцем. Коли ти це зробиш, поклади його на березі, і ти побачиш, що станеться. Жінка повернулась назад, але час до повного місяця рухався повільно. Нарешті з'явився на небі сяючий місяць, і жінка вийшла до ставка, сіла на березі і почала розчісувати свої довгі коси золотим гребінцем, а потім поклала його на самий край біля води. І раптом розбушувався ставок, піднялась хвиля, підкотилась до берега і забрала з собою гребінець.
Це тривало недовго, і гребінь опустився на дно. Раптом розступилась вода і піднялась звідти голова мисливця. Він не мовив ні слова, але подивився на дружину сумним поглядом. В цю мить підкотилась шумом друга хвиля і вкрила голову чоловіка. Тут все зникло, і ставок стояв такий же спокійний, як колись, і тільки в ньому відбивався повний місяць. Жінка повернулась назад невтішною, але сон вказав їй знову на хатинку старої. На другий ранок жінка зібралась знову в дорогу і розповіла про своє горе старій. Дала їй стара цього разу золоту флейту і сказала: «Чекай, поки настане знову повний місяць, а потім візьми цю флейту, сядь на березі, зіграй на ній красиву пісню, і коли ти закінчиш, поклади її на пісок, і побачиш, що станеться». Жінка зробила так, як їй веліла стара. І тільки поклала вона флейту на пісок, як у глибині ставка раптом щось зашуміло, піднялась хвиля, підкотилася і потягла за собою флейту. Незабаром вода розступилась і здалась звідти не тільки голова, але й половина тулуба чоловіка. Він простягнув їй в пристрасному бажанні руки, але в цю мить зашуміла назустріч інша хвиля, захлиснула його і потягла знову вниз за собою. Ах, що мені з того, якщо я бачу свого коханого, але втрачаю його знову, сказала нещасна жінка. Вона знову зажурилась, але сон втретє привів її до хатинки старої. Вона попрямувала в дорогу, і віща стара дала їй золоту прядку, втішила її і сказала: «Ще зроблено не все. Ти почекай, поки зійде повний місяць, тоді візьми прядку, сядь на березі і напряди повну катушку пряжі. А коли ти закінчиш, постав прядку біля самої води, і ти побачиш, що станеться».
Жінка так все точно і зробила. Тільки став повний місяць, вона принесла на берег золоту прядку і старанно пряла доти, поки не вийшов весь льон. Катушка була сповнена пряжі, і тільки з'явилась прядка на березі, як в глибині ставка знову зашуміло ще дужче, ніж колись. Швидко підкотилась сильна хвиля і забрала з собою прядку. І одразу з хвилею піднялась вгору голова, а потім і все тіло чоловіка. Він швидко вискочив на берег, схопив за руку свою дружину і побіг з нею. Але тільки вони трохи відійшли, як піднявся із страшним шумом весь ставок і з лютою силою розлився по широкому полю. Втікачі вже відчували свою неминучу смерть, але покликала жінка старуху на допомогу. І вмить вони були перетворені, вона в жабу, і він теж. Докотилась до них хвиля, але не могла їх втопити, тільки розлучила їх один з одним і забрала далеко-далеко. Коли спала вода і вони ступили на сушу, до них повернулась знову їх людська подоба. Але вони не знали, де знаходиться кожен з них. Вони опинились серед чужих людей, які нічого не чули про їх рідну землю. Їх розділяли високі гори і глибокі долини. Щоб прожити їм обом довелось пасти овець. Довгі роки вони ганяли свої отари по полях і лісах і були повні туги і печалі. Одного разу, коли знову прийшла весна, вийшли вони в один і той же день із своїми отарами на пасовище і випадково пішли один одному назустріч. Він помітив на далеких горах отару і погнав своїх овець в ту сторону. Вони зійшлися в одній долині, але не впізнали один одного. Проте їм було радісно, що вони тепер не так самотні. З тієї пори вони пасли свої отари разом, вони говорили мало, але відчували себе щасливими. Одного вечора, коли на небі сяяв повний місяць і вівці вже відпочивали, дістав пастух із сумку флейту і почав на ній грати прекрасну, але сумну пісню. Закінчив він ту пісню і бачить, що плаче пастушка гіркими сльозами.
Чому ти плачеш? Запитав він. Ой, відповіла вона, ось так же світив колись повний місяць, коли я востаннє грала цю пісню на флейті, і показалась із ставка голова мого коханого. Він глянув на неї, і немов чари спали у нього з очей. Він впізнав свою милу дружину, а коли вона подивилась на нього, і місяць освітив йому обличчя, вона теж впізнала його. Вони кинулись один до одного в обійми і стали цілуватись. А чи були вони щасливі, проте питати вже й нема чого. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.